На огляді підсвітка з артикулом 13914. Виробник заявляє, що вона підходить на 55-ту діагональ. В комплекті 4 планочки, 2 типу L і 2 штучки типу R. Довжина однієї 605 мм. На планочці 66 діодів, напруга одного 6 вольт. Розмір світлодіоду 7 на 2 мм. Це маркування планочки типу L. І маркування планочки R. Планочка має 6 каналів, напруга кожного 59 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.